Земля Східного Сонця завжди вабила своїми таємницями і мудрістю. Далеко від нас, у Японії, є люди, які вірять у силу передбачення та ясновидіння. І сьогодні ми розповімо про передбачення одного з них щодо України. Передбачення, що можуть змінити наш погляд на майбутнє. Наше сучасне життя сповнене викликів і непередбачуваних подій. Українська війна стала однією з найважчих трагедій нашого часу. Однак в одному з куточків Японії, де традиції передаються з покоління в покоління, живе провидець, якому вдалося зазирнути в майбутнє. Цей пророк, який відомий своєю точністю у передбаченнях, побачив, як закінчиться війна в Україні. За його словами, ключовим моментом стане несподіваний дипломатичний прорив. У дві тисячі двадцять п'ятому році, як він вбачає, відбудеться важлива зустріч між лідерами країн, яка змінить хід війни. Цей прорив буде обумовлений серією подій, що приведуть до нового етапу міжнародної підтримки України. Цей японський пророк стверджує, що досягнення миру вимагатиме великих зусиль і тривалого часу. Він передбачає, що після дипломатичного прориву війна триватиме ще деякий час, але її завершення стане неминучим. Війна закінчиться не військовою перемогою, а через втому від війни і бажання народів повернутися до нормального життя. Також він бачить, що після завершення конфлікту Україна стане центром нової геополітичної сили, об'єднавши навколо себе союзників, які допоможуть їй відновитися. Провидець попереджає, що цей шлях буде складним, але майбутнє України – це історія відродження та сили. Важливо також відзначити, що провидець передбачає зміну у світовому порядку після закінчення війни. Світ буде іншим, більше схильним до співпраці, але водночас більш обережним і захищеним. Україна, за його словами, стане символом стійкості та незламності для всього світу. Ці передбачення дають надію, але також нагадують нам про важливість дій. Майбутнє залежить не лише від пророків, але й від кожного з нас. Чи здійсняться ці передбачення, лише час покаже. Але вже зараз ми можемо зробити свій внесок у мирне і справедливе майбутнє для України і для всього світу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!